Зараз ми знаходимося на станції, яка розміщена в старому будинку, доки новий будується. Ця станція складається з інвертора fronius, інвертора victron, акумуляторів pylontech. Тобто тут використана розв'язка за змінним струмом. Інвертор fronius працює з сонячними панелями, які встановлені на сусідньому будинку, який будується. Там встановлено два поля з різними направленнями та кутами. Тому в час до обіду та після обіду ми маємо максимальну кількість сонячної енергії. В цьому шкафу встановлений інвертор victron та акумулятори. Все це управляється контролером cerbo G X. Інвертор victron, саме ця модель quattro, має два входи і два виходи. Тобто на один вхід в нас підключена зовнішня мережа, на другий вхід генератор. Також у нас є два виходи. Вихід для загальних навантажень та вихід для навантажень, які мають завжди працювати, навіть коли немає зовнішньої мережі. Для цього контролер розуміє заряд акумуляторів і, якщо це необхідно, навіть може додати трохи енергії з акумуляторів на навантаження. В той час, коли є сонячна енергія, сонячний інвертор fronius виробляє її, заряджаючи акумулятори та надаючи енергію для користувачів в будинку. Таким чином, ми маємо повністю автономну систему, коли це потрібно. Який сценарій має працювати в цьому випадку? Якщо в нас є мережева енергія, ця станція може віддавати надлишки за зеленим тарифом. Якщо в нас немає зовнішньої енергії, мережа відсутня, то ця станція починає працювати в автономному режимі. Якщо електроенергія відсутня від сонця, відсутня від мережі і вже майже розрядилися акумулятори, то автоматика надає сигнал на автоматичний запуск генератора. І енергія з генератора поступає на другий окремий вхід. В момент виявлення зовнішньої мережі інвертор сам переключиться на зовнішню мережу і буде працювати як і раніше. Тобто ми маємо декілька різних сценаріїв в одній системі.
Це дуже класне обладнання, яке ставиться дуже часто на яхти, на кораблі, на ті системи, де воно має працювати при будь-яких обставинах. Цей інвертор має в своїй конструкції два величезних трансформатори і видає ідеальну синусоїду. Зараз наша система працює з зовнішньою мережею. Давайте зробимо невеличкий експеримент і вимкнемо зовнішню мережу. І подивимось, що станеться. Вимикаємо подачу електрики від зовнішньої мережі. Зараз ми повністю працюємо від акумуляторів. Ми бачимо, що стали е, сигналізатори на акумуляторах блимати так, що ми отримуємо від них енергію. І наш сонячний інвертор компенсує ту енергію, яка нам потрібна. Зараз на вулиці сонячно, тому зараз ми працюємо повністю від сонця. Коли ми назад ввімкнемо мережу, інвертор переключиться на зовнішню мережу, і ми знову перейдемо на неї. Якби ми досить довго були без зовнішньої мережі і без сонця, запустився би генератор. Якщо вас зацікавила ця система або подібна, звертайтесь до нас.